Працівники ДБР спільно зі Службою безпеки України повідомили про підозру колишньому керівнику регіональної філії «Львівська залізниця» АТ «Укрзалізниця». Його дії призвели до збитків державній компанії на понад 31 мільйон гривень. Посадовець умисно проігнорував вказівки керівництва АТ «Укрзалізниця» та дозволив приватній юридичній особі використовувати на коліях загальної мережі державної компанії рухомий склад, приватні локомотиви. Це відбувалося всупереч вимогам правил технічної експлуатації залізниць України. Внаслідок таких дій АТ «Укрзалізниця» недоотримала провізну плату на суму понад 31 мільйон гривень, що суттєво вдарило по фінансових інтересах держави. Дії колишнього керівника кваліфіковано як зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі.